Так, ну що, пані панове.
Что ты бесконечные гранаты не убрал?
В смысле? Там стояли?
М, вроде да, а вроде нет.
Та нет.
Мы сейчас проверим.
Сейчас проверим, да. Пані панове, е, так. Пані та панове, перший матч групи, групи, групи м, Б. Команда Річ в составі е, директора і Бананчика проти команди Shadow в составі Макфлюрки і этого самого, і Ріхема. І Ріхема. Карта Dust. Перший матч дуже важливий. Від нього буде залежати багато чого, тому е, робимо свої прогнози. Робимо свої прогнози. І наблюдаємо за даним двобоєм. Так, я погромче зроблю кесочку, щоб чути абсолютно все.
Суицид.
Угу. Щоб чути прям все-все-все. Короче, ми ж на сіті не ходимо, шариш, да? Гранати, кстати, не безконечні.
Нет, проверял уже. Через мид пошел. На сити.
Так це нельзя робити. Що він робить?
А чем мы за КТ начали?
Хм? Яка різниця?
А чем мы за КТ? Не, ну есть, конечно, разница, но
За терористів буде цікавіше, думаєш?
Да ладно, мы уже играем.
Та все, як, хай вибирають, старий, ну. Хай малі вибирають, як хочуть собі. Що ви, Макасян? Добрий день, Макасєвський. Матч першої групи. Перший матч нашої групи. Зараз директор буде лично, лично участвовать. Поэтому по полетели, полетели. Повболівай трохи за директора. Так, ну що, в тебе респа под ланже, у мене респа под сам бачиш що. Давай, класику, то, що ми договарювались. І, ну, по-братськи інфу.
М, Инфа сразу, в первую очередь.
Буде інфа, буде победа, буде победа. Це у мене, пацан.
Да?
Да-да-да, всі у мене.
Впав сіті, кажись, да?
Не-не, нет.
Шифти, шифти, шифти. У мене?
Не пуш, не пуш, не пуш. Патроны.
Сюди. Так, забираємо глачочок. Бо глачок мені дуже сильно треба. Морально подавим чуть-чуть. Давайте ще тащим, братик, тащим. Фух. Ти казав, сам не пуши, сам попушив, бляха.
Не, я просто выглянул за фаербокса и все, получил голову.
Я понял. Полетели. У тебе?
Один, да. Двое.
Отходь, отходь, я дам хаєшку.
Хорош. А, ну конечно, минус шестьдесят дал. Нормально.
Молодчага, молодчага.
Они без брони были, яка была.
Угу. Так, ну все, давай. Тепер ти, тепер я. По респе, по респе. <coughs> Отступи, отступи, я хай дам смока, закрию тебе. Отходь від мене.
Одного накоцал. Пацаны не ожидали такой флешечки моей. <laughs>
Так, чекай лонг, я піду сюди.
Двое.
Один кальоний, один кальоний. Я лоу, братан. Я, походу, сейчас буду умирать. Бляха, слева снизу на нижці. Один тут, один, один у мене був. Ну він лоу.
Да не, братанчик, жду.
Как будто присядь. Ой, хорош. Сюда, на опыте! Постреляй по нем! Сделай это, давай грязюку робить. Давай унижать їх просто. <laughs> Я такий сижу, типа, такий, бля, надо вигравати. А потім такий бац, коли, коли ти забрав зразу все, хорохоримся. Так, ну в них, в них е, фул був, да, как будто?
Я их на шорту сразу по трем. Да, фул.
<coughs> Не всри тільки калаш по-братськи.
Двое. Далеко фуловый. Один фуловый. Куда ты идешь?
Подивитись, чи я танки, чи немає. Вообще ззаді хотів би пойти.
Увидел.
Ай-яй-яй.
Хорошо.
Не дотянув.
Накоцал. Сколько дал?
двадцять дев'ять дав, а ти?
сорок девять.
Блин, чуть-чуточку, чуть-чуточку. Так, продолжаем также Def Position делать.
Респа...
А ти молік откинув, вони пробігли, чи типа в чому суть?
Респа далеко. Э, нет, молик закончился, они побегли.
Давай, давай, один- давай один еко, давай один еко, чи ні?
Давай.
Продай все. І побігли за мною. Давай.
Не, шорт, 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 шорт.
Пошли, пошли, пошли шифтить, пошли шифтить, обійдемо їх. Не хочеш?
Не-не-не-не-не.
Да, топають шорт. Хоче максимально пусти їх в сайт, а потім я поможу. Жди, жди, жди. Живи, живи. Живи, живи.
Один у меня рядом.
Живи.
Э, КТ. На рампу идут.
Бляха. Не попав по голові. шістдесят сім.
Один минус восемьдесят шесть.
Блін, треба було. Ти, походу, стріляв. Капець, мені треба було по ближньому стріляти, уходити і ховатися потім з рампою то і гратись. Ай-яй-яй-яй, ну нічого. Зато тепер бабуля є. Так, давай, я. А куп... В тебе є бабки на молік? Кинеш на мене молік? Дякую. Макас, давай вболівай, видимо, погано вболіваєш, що ми стали програвати.
Отступаю.
Бокс будет.
Обидва?
М, Скорее, да.
Ну да, походу. Да, накидують, не, не пікайся вообще, ну я в сраку. Хорош. Второй там же? Да, бачу. Бачу, бачу второго. Лонг, не пікай. Бля, как.
Ой, бля. Хорош. Хорош.
На. Калаш брать тобі?
Да, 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 да.
Оле, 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 оле. А купиш мені фарму, щоб я взяв? Не фармілку. Або дай фармілку, дай, дай фармілку. А, бланка, хорош. Оле, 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 оле. Олежа, чемпіон. Хтось один в мене стрілявся там.
Да, да, да.
Обидва там?
М, Не знаю, одного только слышал.
Дай перезаряжусь, дай перезаряжусь. <laughs> А що там случилось?
Не знаю.
Ну вони там вдвох, ми тепер це знаємо. Є, є, є. Не умри тільки. Хорош. А що в них там? Ріксемо Макфлурку вбив. А, за, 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 за. Так, у них зараз, по ідеї, щось таке буде полуеко, полуфорс, да? Ну, опять же, главне, главне то не всрать.
М, Может быть, не, у них у них два варианта: або форс, або этот.
Екологія.
Экология, да. Шорт, скорее всего.
Угу. У мене шорт.
Бомба у меня.
Забрав.
Ой.
Екологія.
Не, они по максимуму закупились.
Форс... Форсанули? Ого.
Да.
Ну, надо делать.
Один без бабок сто процентов.
Ну, главное нам не розслаблятись, поняв, типа, на папіросу. Главное, ну, типа, максимально. Потому що оці раунди потім будуть грати велику роль, коли, якщо в нас буде равне количество очок.
У тебя вообще пинг ноль, ты должен вообще всех убивать.
Ну, це таке діло.
Отступи, я флешку, я дам смока. Отступай за смок, за смок. Він там у тебе?
Да. Нос чухается, ё, не могу играть.
Я просто стріляю, якщо що.
Не-не-не, шорт, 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 смотри, шорт, смотри. У меня.
Сто прос? Я його забайтив трохи, да, наверное, на себе? Хоча, блін, він, він далеко стояв, пофіг.
Может быть.
Я вже перечувствую це, наверное, що вони зараз будуть казати: "Дєря, це неправильно, в тебе пінг нуль". Ну, з учетом того, як я стріляю, типу, ну, мені пінг нуль не сильно поможе, так що, пацани. Дєря і аїм це, це два різних цих. І ще один у мене, у мене last. Прошиваємо смок, давай. Прокидуй, прокидуй смок, накидуй на смок.
Да не надо, у меня е- нету. Да.
Оле, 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 оле. Ну в тебе як? Трошечки ручки так? Сердечко бук-бук?
Не, вообще ноль.
Вообще пофіг?
Не, вообще пофиг. Мне единственное, что мешает, это нос чухается.
<laughs> Ну там пацани ще не переживають із-за цього трошечки цей. Кстати, ну ладно, я потом. Потом згуляємо і. Второй у тебе?
Не знаю.
У мене подгоріло. Да, у мене, у мене, у мене, у мене.
Точно у тебя?
Пускаю на тебе, давай. Вставай, убивай. Убивай, він пройшов уже.
Не, не пошел.
Пройшов, пройшов.
Нет. Он в раскидку делает.
Ми чисто. Нас це, в мене безконтактна, безконтактний бой. Я тупо їх не бачу, чисто <laughs> кажу цьому, кажу бананчику, де вони, бананчик їх в щоку або ззаді забирає.
Главное на инфу играть и раскидки нормально давать, да и все. Сейчас мы за террористов тоже сделаем нормальный ветер.
Ні, головне оцей раунд зараз забрати.
А ё-моё, на шорт мне надо было. Что там у тебя?
Ні, тихо пока. Давай туди, хоч якісь гранати, давай.
Меня ослепил.
Да, у мене, у мене полетіла якась херня.
А уже на кар раскидывает, уже все поняли, где я сижу. Ай-яй-яй, хорош.
Вдвоєм бачив там?
Ну, второй там же может быть. Да, второй там. Хорош.
Ай-яй-яй. Думав, це быстрее буде пік-пік происходить. Так, ну що, главное сейчас не обосраться, старый. Сохранить преимущество. Хай, привет, монстр. І зробити все. Джига-джигу! Саундтрес, камцемон.
Так, играем через шорт.
А давай я тобі скажу прямо, коли ми сюди добіжимо. Але ти купляй флешку свою фірменську.
Не, я вылетаю.
Фірменську.
Ты мне э, кидывай. Ага.
Тобі флешку? Давай, погнали.
Хорош. Шорт был. Хорош.
Сю! Директорський раунд. Вамос!
Ты уверен? Калаш?
А, та ні, це так чисто, на емоціях. Ти мене, ти слідкуй за мною, бо я коли цей починаю зразу фігні делать. Короче, яка ідея? Зараз задаю на выход смок на лонг, а ми з тобою пердолим по твої флешечки шорт ідеально делать. Біжи, ні, ні, біжи цей. Л- Шорт, шорт ідем. Біжи шорт.
А, понял.
Погнали, погнали. Оружие в руки тільки бери, бо тут.
Не-не-не, я не смогу.
Є близько. Бляха. Хорош. Ну, а второй под лонгом. Та я фул пак гранат, если що.
Буст, буст, буст! А, а як ти його не побачив?
Так я не собирался.
Я поняв, отвлекають.
Ты меня слышишь?
Та да. Тебе отвлекли?
Да.
Капздец. Тупо тип пригає, поняв? Ти б його забрав би. Е, пошли, давай, давай один еко, один еко, пошли. Пошли по, по шифтим десь просто. Shift, shift, ну короче, так. Как будто хорошо ідея буде ось. Бо пошли промутимось на шорті в смок.
Да, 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 да.
Тільки головне не топнуть. Головне забити цього стицька. От, ні, ти пригнув, не треба було пригати.
Не-не-не, нормально все. Давай вылетаем вдвоем.
Три, два раз, давай. Лонг біжить.
Лонг.
Ай! Блін. Мені попало в голову, поняв, мене задерло, забрало зразу різко. Ти з ким йому дав?
тридцать.
Я взагалі нічого не дав. Пісець. Надо було тобі как будто дати і не спішити, да?
Да ничего страшного, нормально.
Чо, калашик? Джиджи? Чи фармілочка?
Думаю, да.
Накинеш мені флеху?
Да, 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 да. На ноже, на ноже беги.
Все, пошли, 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 пошли. Даю сіті.
Да подожди, подожди меня, не спеши. Он один остался. Вдвоем, главное, сыграй, и все. Ты на сити кинул? Есть э, плент, плент.
Угу.
Пленту.
Да, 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 він десь там за боксами. Давай, щоб тільки вместе. Ой, хорош. Хорош, хорош, хорош. І больше не хорош. Напа или дуэль? Монстр, це у нас же ж турнір. Перший матч групи Б. Річ Тім. Директор Екей Бананчик.
Беги на плюс вайп. А, ну ладно.
Не-не-не-не-не-не. Респа була вообще не по це. Пошли шорт опять. Давай, ти розкидай, я. Не-не, как будто оружие бери. Бо він тут близько, ти ж знаєш. Сорі, що тобі дав по голові.
Дай плент.
Де він, де він?
Рампа.
Угу. Дай я кину хаєшку теж. А ну, не, не, заховайся, заховайся. Не мішай мені. Ой, бляха. Пошли, пошли.
Хо-хо-хо! Прострілив чисто. Чисто прострілом наказав. Шкібіді доп доп доп, шкібіді yes yes, шкібіді доп, шкібіді yes, шкібіді даби даби yes. Так, ну шо, давай как будто на уверенном делать. Без всякого вот этого.
Давай про- э, ждем, короче, моли, когда э, рассеется, и вылетаем.
Угу. Под флешки, да?
Да.
Можуть мід пушить, акуратно будь.
Ваня, жди, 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 не пуш.
Іди сюди, щоб шорта нас не вбили. Прикриєш мене, бо тут, мені кажеться, в смок може зайти налегке, тип.
Пробуешь?
Не, подожди. Я спалю ничку, якщо він тут. Да, він тут. Не, дурочка чисто згорела. Пошли, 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 пошли. Машина, машина. Хорош, лучший. G G V P! Перший впевнений матч. Як на мене, оплески дядькам. Це було хорошо, но я вважаю, що все-таки е, ми правильно, структурно грали з бананчиком, з паном Султаном, і це дало свої.
Я кидаю твою.